Представники ініціативної групи чернівчан Надія Медведчук та Ігор Житарюк є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
У вас виникла така хороша ідея оновити кухню будинку дитини, так? Чому ви додумалися до цього і, власне, що означає оновити кухню?
У нас це цілий проект як платформа для соціальних проєктів. Зокрема, ще інші в нас проекти було це оновлення парку Федьковича, що знаходиться за університетом, і проект Trash Challenge.
Але розпочнемо саме оновлення кухні.
З кухні, так, він найбільш масштабний.
Так, наші журналісти сьогодні там були, відзняли матеріал, вже наші телеглядачі побачать це в новинах, бачили вже, ми показували. Але одразу питання, чому саме будинок дитини, чому виникла така ідея? Ну, певне, я так собі розумію, ви туди прийшли і вас здивував тодішній стан, так?
Так, ну щоб ви розуміли, ми неодноразово приходили до тих діток, ми просто відчуваємо, що саме у тих дітей є потреба внутрішньої якоїсь уваги. Це ті дітки, які облишені цієї уваги і цієї любові. Ми, як небайдужі люди, звичайно, звертаємо на таких дітей увагу. І в один день, коли ми прийшли туди з подарунками, з гостинцями, нас завели на кухню, де ми могли то залишити. Щоб ви розуміли, це був жах. В одному місці плитка відвалюється, грибок на стінах, цвіль. І щоб ви розуміли, там готують дітям їсти. І бачите, в мене зараз знову мурашки, як я згадую, що це було. Просто було прийнято рішення, що потрібно з цим якось робити, і ми хотіли зробити це якомога швидше. І тому, щоб у нас не було часу акумулювати державні кошти, які, можливо, виділені саме на цей будинок. Ми зібралися нашою ініціативною групою, обговорили, поставили собі дедлайн, що на 9 вересня кухня буде готова. Ну от і так сталося.
Ну, мені цікаво, ви, напевне, питали працівників закладу, то вони от ніколи не думали, що в дивних умовах працюють?
Вони думали, але, звичайно, бюджет не мав коштів для того, щоб виділити, оскільки в нас зараз на Сході питання, які потребують коштів. Тому ми вирішили, чому б не ми. Ну, так, насправді все починається з нас, і ми можемо зробити зміни. Тим паче, це не на один рік, і багато дітей через 5 років, через 10 років все рівно будуть харчуватися на хорошій кухні. От, і це дуже хороша якість.
Як ви збирали ці кошти? До кого стукали, до кого ходили, з ким спілкувалися?
Ну, на сьогоднішній день це близько 2000 чернівчан, які долучилися до цього проекту. Це були соцмережі, це були особисті дзвінки друзям, це були походи до підприємців, звернення до них, щоб вони не залишалися байдужими. Зверталися, відповідно, і до наших можновладців за допомогою. Відповідно, вони долучилися в невеликій мірі, але все одно вклад вони якийсь зробили. Ось.
То до депутатів міської ради, так, маєш на увазі?
Звичайно, да. Цей сам будинок відноситься до обласного підпорядкування, але ми зайшли на сесію міської ради з проханням самих депутатів відгукнутися як мешканців міста, безпосередньо як жителів, які живуть в місті.
Виступили, ніби підтримали, отримали результат.
З міським головою спілкувалися?
Так, спілкувалися.
Допомогу отримали?
На жаль, ми домовлялися про зустріч, але зустріч не відбулася з певних причин. Ми розуміємо, що він людина зайнята, тому більше не напрошувалися до нього на зустріч, просто діяли далі. Ми розуміємо, що є і багато інших людей, які мали бажання долучитися до цього проекту, і за допомогою небайдужих людей ми все ж таки його завершили.
Тут мені цікаво, зіштовхувалися справді хорошими людьми, так, з щирим серцем. Чи були навіть такі, хто відмовлявся, не розумів, а можливо не вірив вам?
Були різні люди. Насправді людина кожна, ну, вона якось відчуває, що це ми робимо з хорошими намірами, і люди долучалися по-різному. Наприклад, одні мої знайомі дали просто каструлі. Ну, вони не могли допомогти грошима, але вони це продають, так.
Ну, це теж важливо, так.
І вони вирішили, що це вони зроблять такий хороший вклад. І насправді такі різні люди є. Хтось дає певний товар, а хтось дає певну суму коштів. Ми кожному надали лист подяку за те, що вони долучились до такої хорошої акції нашої. І вважаємо, що вони є хорошим вкладом в це. А ще ми зробили прямо посередині міста на Кобилянській 1 вересня, ну, такий масштабний збір коштів. Ми запросили різних артистів і біля Берізки на Кобилянській зробили такий міні-концерт. Люди могли просто потанцювати, <laughs> послухати музику і долучитися до нашої акції. Були прохожі, які кидали по 2 гривні, по 50 гривень, зовсім по-різному. Неважливо, скільки ти кидаєш, важливо, з чим ти кидаєш від чистого серця.
Ну, зрозуміло, що є люди, які не кидали, вони казали, що це є якась певна дурість, вам що, нема чим зайнятися. У кожного є свої якісь думки з приводу цього. І багато хто ставиться з осторогою до цього. І ми можемо їх зрозуміти, бо дуже багато шахраїв на цьому плані виїжджають.
Є, так, Ігоре, і саме на вулиці Ольги Кобилянської шахраї, ну, я, напевне, можу озвучити, <laughs> є така організація «Донор ОН», тому що я знаю від багатьох людей, експертів, і я знаю безпосередньо працівники онкологічної лікарні розповідали, що люди, діти, зокрема, ходять з скриньками, кажуть, що збирають для діток, котрі лікуються в онколікарні, а насправді ніяка допомога туди не йде.
Угу.
Тобто є шахраї, ми про це знаємо, так.
Ну, я так само безпосередньо знаю, що, до прикладу, зарплата самого волонтера складає 30% від того, що він збере за цілий день. І щоб ви розуміли, це чимала сума виходить. І плюс ще бере сама організація, бере відсоток на утримання, і залишається мізер. Доходить до, якщо навіть і доходить. Але люди кидають безпосередньо з думкою про те, що всі кошти йдуть до кінцевої мети. Але цього не виходить, тому люди остерігаються цього. Ми, в свою чергу, просто показували відео, які ми знімали, безпосередньо показували фотографії з дітьми, що ми вже безпосередньо робимо на місці. І тим самим люди просто переконані, що вони дають на благу справу.
Тут моє питання те, що ви не хочете поки реєструвати організацію, так?
Угу.
Ви себе подаєте як громадські активісти. Чому ви вирішили так?
Ну, дивіться, тут справа по наступному. Щоб зареєструвати громадську організацію, це потрібно приблизно місяць часу. Ми ж можемо діяти без там громадської організації. Ми можемо звертатися до інших громадських організацій, політичних партій, до благодійних фондів за допомогою. Якщо нам потрібен благодійний фонд, рахунок, ми можемо звернутися і щоб вони нам допомогли саме тим, що ми будемо туди переправляти гроші і через нього діяти. Якщо нам потрібні якісь активісти додаткові, ми можемо звертатися до громадських організацій. І не потрібно створювати ще якусь одну організацію, просто потрібно брати і робити. Без якихось там великих гасел чи якихось там лозунгів популістичних. Просто брати і робити.
У нас просто перед виборами це справді модно відвідувати різні заклади, з подарунками приходити, а потім десь люди собі розуміють, напевно, ця людина йде на вибори. То ви не йдете на вибори?
Не знаю, хто як, але, до прикладу, у мене є зазвичай похід до діток з дитячого притулку, який знаходиться на Головній, угол Щербанюка і Головної, там є дитячий притулок. Ми час від часу з ними зустрічаємось, забавляємось, ми приходимо з гостинцями. Так само сьогодні от я у них був, окрім того, що ми відкривали кухню, я ще у них сьогодні був, просто проводити з ними час. Це досить важкі діти, бо вони віддані батьками в притулок. І час від часу батьки можуть з'являтися на горизонті і забирати їх. Тому вони залишені цієї уваги, батьківського виховання. Тому їм потрібно просто, щоб люди з боку приходили, їх підтримували. І тут неважливо, там, чи це перед виборами, чи не перед виборами. Якщо людина щира серцем, вона це буде робити завжди. І це не залежить, то вибори чи не вибори.
Ну, і тут важливо, як Надія розповідала, що хто не може грошима, так може певними речами допомогти.
Так.
І варто, і дуже добре, що ви робите таку справу, тому що деякі люди хочуть допомогти і є добрими, проте просто не знають, так, кому допомогти. Їм просто бракує цієї інформації, хто ж потребує допомоги чи підтримки.
Звичайно.
Напевне, протягом цієї вашої роботи, яку ви зараз організовуєте, багато нових, активних, молодих, енергійних людей долучилися до вашої команди, так?
Звичайно, долучилися, ну от хтось посприяв тому, щоб плиточник прийшов, допоміг, хтось посприяв тому, щоб зробили знижку на вікна чи ще на щось. Ну, кожен громадянин долучився як міг, певний відсоток. Але нас є 26 людей зовсім з різних сфер.
Роботи, які не перетинаються в основному між собою, але вирішили от разом зробити спільний проект, довести його до кінця, поставлені строки, нам це вийшло, у нас навіть залишився ще залишок, і ми вирішили ще, крім кухні, зробити також туалет, тому що він там поруч біля кухні, він теж в поганому стані знаходиться, от, і ми протягом вересня це зробимо.
Ну, зараз я собі просто намагаюся уявити картину, то там, напевно, явно умови не дуже хороші. Якщо крім кухні, там ще туалет треба зробити.
Там насправді самі працівники, вони жалуються на умови своєї роботи.
Так, так.
Щоб ви розуміли, там ще з 70-х років нічого не відбувалося. Там навіть стояла плитка на дровах. Коли немає електроенергії, включається плитка на дровах, кидаються дрова і так готуються дітям.
Вони запитували, чому вони не приходили на сесію міської ради, не просили, щоб з бюджету були якісь певні кошти виділені.
Зневірені.
Просто зневірили.
Люди зневірені, да, що їм допоможуть, тим більше це треба ходити на сесію обласної ради, бо йде обласне підпорядкування. Але люди не вважають, що вони мають достатньо сил, щоб щось змінити. І ми своїм прикладом хочемо показати, що все може змінити навіть одна людина. Все міняється в наших головах, і коли ми це визнаємо, ми можемо і знаходимо інструменти, як діяти далі.
Бачите, як важливо говорити про це, так, стукати в двері. Просто якби вас туди просто не занесло, ви б навіть не знали, в якому плачевному стані так
Звичайно.
Так.
знаходиться будинок дитини. Також я знаю, що ви проводите безліч інших акцій, зокрема Trash Challenge, та акція, яка спрямована на те, щоб якось все-таки вберегти наше місто від сміття.
Так, так. Насправді дуже хороша акція. Вона щось похоже до Ice Bucket Challenge. Так, мета та сама, ну як подача та сама, але ціль зовсім інша.
Ну, можеш розповісти, так?
Знімаємо звичайне відео, наприклад, там я, Надія Медведчук, і це Trash Challenge, я кидаю виклик цьому сміттю. Показую на сміття, ну реально, на вулицях є дуже багато сміття, беру це сміття і викидаю його в смітник. Так, цим самим далі передаю естафету своїм друзям, рідним, близьким, можливо, навіть в інші міста. Наша акція рознеслася і в Іспанію, і в Італію, і в Росію. Насправді дуже багато людей долучилося до нашої акції, і ну, от приємно, що по всьому світу тепер. Ми таким чином запустили хвилю для того, щоб міста були чистими. Знаємо, що Україна хоче в Європу. Так давайте почнемо з себе.
100%.
Ми піднімаємо все ж таки нагальне питання засмічених вулиць не тільки нашого міста. Ми знаємо, що це нагальна проблема всієї України, всього світу. Ми хочемо звернути увагу людей на те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це раз. І друге, звернути увагу наших можновладців на те, що в нас все ж таки недостатньо місць, де можна викинути сміття на вулиці. Якщо б кожен з нас от пригадає себе і вони хочуть щось викинути, їм досить довго прийдеться йти з тим сміттям і знайти смітник. Тобі ж потрібно ще якось рухатися в цьому плані. Це розвиток інфраструктури, все ж таки потрібно ставити місця, де ми можемо викидувати це сміття.
Я повністю з тобою погоджуюся. Ігоре, мене завжди дивувало, коли виходить влада до трибун і на сесіях починає говорити, а в нас покращення, ми то зробили, в нас краще стало те працювати, а там також ми працюємо. А я <laughs> постійно думаю, там на вулиці Заводській, де я проживаю, ну немає смітника. Ну там один смітник поставте, я зрозумію, що влада працює.
Угу.
Ну я побачу реальні результати. А те, що у нас покращення, чи щось змінилося, а ми справді європейське місто, ну це гасла, слова. І мені здається, зараз люди стають свідомішими, так?
От ми якраз хочемо, щоб люди стали свідоміші, як ви кажете. Ми хочемо закорінити думку, що не стидно поприбирати. Чужого сміття немає насправді. Є сміття, яке стосується кожного з нас. От нагальний приклад був. Їду в громадському транспорті і дивлюся, валяється пляшка з-під Кока-Коли посеред автобуса. І люди оминають, штурхають її. Мені якось так стало дивно і боляче, мабуть, що люди хочуть покращень, але вони для чого нічого не роблять. І виходячи на зупинці, я підняв ту пляшку, викинув, але я відчуваю на собі ті погляди людей, і вони якісь навіть не то, що добрі були, вони навпаки були якісь злі, ну, що ти таке робиш, якась показуха. Це не показуха, це звичайні кроки звичайних людей. Ми цим самим можемо показати, що кожен з них може підняти і зробити свій вклад. І не потрібно бути байдужим для цього.
Тут, до речі, я не знаю, чи часто ви бачите, коли інші люди також можуть спокійно підійти там до молодої людини і сказати, ну не можна смітити там, чи, будь ласка, свою цигарку викинь в смітник, а не просто на дорогу. Я завжди теж спостерігаю, коли такі ситуації, думаю, чи от не натраплю на певну агресію.
Угу.
І часто використовую такий метод, просто підходжу і кажу, ой, дивись, в тебе випало. Воно, щоб одразу не наїжджати на людину, так, і злість, так, не викликати в неї.
Так, так.
Ну, хочу своїми словами якось зробити так, щоб людина сама задумалася. Ну, та, я скажу, в тебе випало, хоча я розумію, що не випало, людина свідомо це зробила, а можливо, вона задумається над цим.
Угу.
Ну, якось, мені здається, треба говорити, не треба мовчати. Скажеш одному, другому, третьому, той зрозуміє. Так само от цей ланцюг передасться ще далі. Якось вашими такими акціями в інтернеті, що доволі зараз популярними, так, в соцмережах певні акції.
Так, так.
Було дуже цікаво, коли в пляжний сезон влітку ми пішли на пруд, оскільки дуже багато людей там саме засмагає, так? Але там, ну, їм не заважає те сміття, яке є навколо них. От.
Це завжди, до речі, дивно, правда?
Так, насправді. Всі засмагаємо.
В купі сміття просто собі відпочивати.
Угу. Так, ми взяли мусорні пакети, взяли багато рукавичок і пішли разом <laughs> до людей. Було дуже дивно, тому що старші люди, ну як ми очікували, що більше старших людей там візьметься за допомогу. Старші люди просто собі лежали і казали, ну, типу, нам нормально, то не наше сміття. Ну, воно собі лежить, нехай лежить. А ми самі навколо збираємо. Ми їм пропонували долучитися до нас, ну, ні в якому разі не заставляли, так? Тобто, якщо людина має бажання. А молодь, навіть маленькі діти, що мене дуже здивувало, хлопчики просто у нас взяли декілька маленьких пакетиків, взяли рукавички, вони настільки багато зібрали, тих вони несли прям отакі великі пакети з тим сміттям, такі радісні, задоволені, що вони зробили от чистим пляж. Ну, це насправді класно.
У них азарт з'явився, так?
Так.
У них ж енергії багато, і вони собі просто почали сприймати як певну гру.
Не, ну, так само ми діяли в наших таборах на теренах Bukovina. Ми їздили по різних таборах і пропонували їм долучитися цілим табором до нашої такої великої акції. І щоб ви собі розуміли, це 200, 300, 500 людей розбігаються по цілому табору з цими кульками, з пакетиками і починають прибирати. На перший погляд, ніби табір чистий, але діти знають, де вони смітять, де вони можуть викинути сміття не в смітник. І вони, відповідно, біжуть туди, прибирають. Ми так само це робили інтерактивно, така свого роду гра. Вони долучилися і, ну, дуже гарно вийшло, насправді, їм сподобалося. І надалі ми просто сподіваємося на те, що ми хоч якимось чином впливали на їхню думку і про те, що не варто смітити, варто викидати сміття там, де це можна робити.
Також у місті ви прибирали парк Федьковича, так?
Так. Це був один з наших ще одних проєктів, так? Парк Федьковича долучило 111 людей до нашого прибирання. Ми там замінили лавочки.
Кожного рахували.
<laughs> Ну, так.
Ну, бо цікаво, справді.
Так, насправді цікаво. Долучаються люди ті, ну, про яких ніколи не можеш подумати, що вони долучаться саме до таких проєктів.
А ви розпитували їх, звідки вони дізналися про цю акцію?
В основному це наші знайомі, оскільки Чернівці – це маленьке місто, і хтось десь сказав, хтось десь почув, і це твій там троюрідний брат, <laughs> і це нормально, тому що це Чернівці. От, тому і було дивно, що дехто долучався, а взагалі, здавалось би, людина не має ніякого відношення до цього, але ну, то добре серце у багатьох. І ми там замінили лавочки, пофарбували. Там далі мав бути монтаж дитячої площадки. От. І насправді зробили дуже багато хороших змін. В тому парку дуже часто гуляють мамусі з колясочками, з маленькими дітьми.
Угу.
І саме зараз осінь, така пора, що вони там будуть сидіти, і нам дуже приємно, що вони будуть сидіти на тих лавках, які зробили люди самі, вклали туди всю любов, свою енергію для того, щоб, ну, майбутньому поколінню було приємно.
А рахували, скільки пакетів сміття звідти винесли?
Ні,
Ну, понад 15 це точно.
Так, тільки приблизно можемо.
Великих таких, так?
Да, відповідно, сміттєвих великих пакетів. Одна частина людей займалася лавочками, вкопували, закопували, там їх монтували, інше відшкрябування.
Ну, молодці, дивіться, які талановиті. Звідки знали, як правильно облаштовувати лавиці?
Ну, насправді не знали. Це вже безпосередньо робилося на місці. Люди ну, просто десь брали з голови, яким чином це мало бути. Це не якісь супермодні лавочки, там нові, це просто дерев'яні бруски для зручного сидіння. Закопали, там покрасили їх, пофарбували, поставили, і вони сидять. Це додаткові сидячі місця. Відшкрябували дитячий майданчик від старої фарби, бо яка лущилася, вже відпадала, зафарбували, і там є бесідочка, альтаночка така, ми теж її перефарбували, і досить тепер приємно там перебувати.
Ви можете прийти, подивитися.
Ну, вже самі хочеться побачити на власні очі. Які ще проекти хочете реалізувати?
От ми створили таку платформу за 2 місяці, таких 3 проекти. А надалі будемо створювати інші проекти. От поки що розглядаємо різні проекти. Однієї нашої знайомої, тітка, так?
Так.
Тітка в поганому дуже стані, їй потрібна допомога. От, вона лікується. Розглядаємо цей варіант. Закінчили проект кухня, от зараз закінчуємо ще туалет, і тоді будемо братись за наступні.
Ну, ми взагалі приверженці того, що це, можливо, не повинен бути якийсь масштабний кошторисний проект. Це може бути банальна якась увага. Ми знаємо, що є в Олшинцях дитячий будинок, і він в найгіршому стані, насправді, серед всіх дитячих будинків на Bukovina.
Угу.
І проста банальна увага діткам може бути так само розцінена, як великий проект. Що це може бути? Це робиться просто збір якихось певних речей, збір небайдужих людей і в якийсь певний момент зібрати велику команду, приїхати до дітей, зробити їм якусь ну, гру свого роду, да, з ними поспілкуватися, посидіти, щоб вони бачили, що є люди, яким не байдуже, чим вони живуть, як вони.
Угу.
І цим самим ми можемо виховати в них якийсь стержень, щоб вони, виходячи вже з того дитячого будинку, розуміли, що люди – це не зло, а люди навпаки можуть допомогти.
Угу.
І кожен з нас несе в собі якусь певну позитивну енергію, яку він може передавати дітям. І на ранніх стадіях діти це запам'ятовують, і вони як губка це всмоктують.
Смоктують.
Да. І цим самим ми просто
Це дуже правильно ви, Ігоре, говорите, тому що діти будуть відчувати себе потрібними, а це і одразу буде визначати, чи зможуть пізніше в дорослому віці, ще в старшому віці вони себе знайти в житті, реалізувати. Та як вони будуть справді готовими в житті, вони будуть знати, що все нормально, їх гарно будуть сприймати, для них двері будуть відчинені.
Так, так.
Так треба дітей налаштовувати.
Так, вони сприймають завжди себе відносно когось.
Так.
От, наскільки він кращий, гірший.
Як ви гадаєте, зараз благодійність стала популярною чи ні? Ну, зокрема, в нас в Україні, за кордоном давно, так? Там є от такий написаний закон 10% від своєї заробітної плати віддавати
Угу.
Так.
на благочинність. Чи в Україні з цим як справи?
На мою думку, зараз стала благодійність популярною, тобто люди стали більш відкритими для того, щоб допомогти комусь. Ну, от поділитися своїм чимось для того, щоб людям примножити. Це може бути щось зовсім незначне, можливо, для мене, так, а для тієї людини іншої це буде дуже-дуже значне. От.
Але водночас це стало досить важко цим займатися. Чому? Коли ви перебуваєте в цьому колі впливу, то до вас будуть звертатися багато людей.
Угу.
І не всім людям ви маєте можливість допомогти. Більшість людей звертаються за фінансовою допомогою. І на всіх, відповідно, просто немає можливості відгукнутися і допомогти. І це десь трошки пригнічує. Тому от з'являється якась така важкість. Але поки що ми запалені оцим от вогником, який ми хочемо передати іншим людям. От про цю платформу, яку говорила Надін. Ми хочемо створити свого роду хвилю благодійних акцій, щоб люди розуміли, що вони мають можливість впливати на інших людей позитивно. І роблячи якісь свої проекти, вони передають цю хвилю далі і впливають таким чином на інших людей, які в свою чергу так само роблять якісь благодійні акції, соціальні проекти, да, і передають цю хвилю. От така от наша ідея.
От, Ігор, я подумала про те, що ви сказали, що, можливо, не всім є змога допомогти. Є ще в нас в Чернівцях інші благодійні організації, фонди, можливо, справді з ними співпрацювати і якось уже так
Відповідно.
Так, так, звичайно.
спілкуватися про тих людей, та.
Разом.
Тому от і про те, що я говорив, не варто створити якоїсь окремої організації, бо воно обмежується якимось певним колом.
Так.
А таким чином, так як ми широка ініціативна група, ми маємо можливість впливати на інші організації і долучатися до їхньої діяльності. Тому ми, можливо, збільшуємо навпаки своє коло впливу на інших людей, ніж обмежуючись якоюсь однією організацією, власне.
Тим більше у вас в Чернівцях добре знають, вам довіряють. Тобто, звичайно, ви маєте свої імена, тому тут проблем взагалі ніяких не буде виникати.
Так, так. Насправді люди можуть долучитися до різних проєктів. Наприклад, особисто я у лютому брала участь в благодійному проєкті в Києві. Там допомагали Людям похилого віку в будинку для перестарілих. Насправді це не завжди є дуже емоційно легко допомагати людям. Коли ти приходиш і ти бачиш, в яких вони умовах, як вони живуть, і потрібно якось перейти через себе, через своє звичайне сприйняття того, як це має бути, і подарувати ще людям радість, тепло, турботу, піклування, зробити, що вони справді значимі, і поділитися з ними цим, не тільки там певними речами. Ну, це трошки тяжко, але це несе дуже хороші зміни. Ну, і для людей це дуже великий вклад, людям це приємно.
Що ж, часу у нас просто не залишилося. Я хочу вам подякувати за участь у програмі і подякувати за ваші добрі справи. Нагадаю, представники ініціативної групи чернівчан Надія Медведчук, а також Ігор Житарюк були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. Побачимось.